Рай у новому році об'єднаним громадам не пророкують буковинські експерти. Вони кажуть, для спроможності громад необхідна законодавча і економічна підтримка, якої нині бракує. Мовляв, із цим вже зіштовхнулись керівники новоутворених територіальних об'єднань.
Команду, яка приїхала до нас на Буковину.
Наприклад, навіть зареєструвати таке поняття, як, наприклад, Великокучурівська сільська рада об'єднаної громади, вони не можуть. Тому що є закон про реєстрацію суб'єктів владних повноважень, і е, база не, вно, не, можна, не може реєстратор внести в базу от саме таку назву. Свідоцтво про народження, свідоцтво про одруження, свідоцтво про смерть. Хто видає? Видає суб'єкт владних повноважень. На сьогоднішній день новий суб'єкт ще не, не утворений, старий суб'єкт уже не діє.
Вислухати пропозиції до Чернівців приїхали два депутати Верховної Ради – Павло
Сьогоднішній день по
Чого немає в світі нелогічного.
Кишкар та Віктор Кривенко. У свою чергу повідомили, законодавці і урядовці передали на місця небувалі повноваження та
Тому от який є рай, катастрофічної трагедії в цьому не бачу. Знов таки,
зокрема, в нас на території області, ви пам'ятаєте, що
фінансові можливості. Тепер справа за самими громадами, як вони будуть розвиватись.
це люди, а, недалекоглядні. Подивіться, в кожному місті Львів плюс мільярд, Вінниця плюс чотириста мільйонів, сто п'ятдесят мільйонів Хмельницький. Всі міста отримали шалений додатковий ресурс в розпорядження громад. І це відповідальність людей, кого вони приходять і обирають. Друге, був створений спеціальний механізм, що об'єднані громади отримують фактично статус міст і отримують шістдесят відсотків Пе Де Ф О.